Привіт! Сьогодні я розповім вам про те, як бути безпечними на кухні. Адже це місце, де готують смачні страви. Пам'ятайте, що безпека на кухні дуже важлива, тому виконуйте правила безпеки та завжди просіть допомоги, коли ви там знаходитесь.
Не повертай ручку газової плити. Це дуже небезпечно. Газ невидимий. Вдихаючи його, можна отруїтися. Не бери в рот миючі засоби. Ними теж можна отруїтися. Не грайся сірниками. Це може привести до пожежі. Не бери голими руками розбитий посуд, можна поранитися. Підмети віником осколки і викинь у смітник. Не вмикай електроприлади без дозволу дорослих. Користуйся кухонною рукавицею, щоб взяти з плити гарячу кастрюлю або чайник. Поводься обережно з кип'ятком. Не хапайся за каструлю з кип'ятком, бо можна обпектися. Любі мої дітки, бережіть себе і своє здоров'я. До побачення!